Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні оглянемо тракторець Yanmar A F вісімнадцять в хорошому візуальному стані, хороший технічно, гума передня в хорошому стані, хороший протектор, ще оригінальна. Задня гума також оригінальна, також в хорошому стані, без мікротріщин і чудовий протектор. Даний тракторець має вісімнадцять кінських сил, має трьохточку, ґрунтофреза в нього на метр тридцять, також не замучена, без підкрасів, нічого по ньому не робилось, не готувалось, його тільки зібрали, поставили на колеса, загнали на майданчик. З понеділка мають полірнути, приклеїти табличку, відклеїлась, вона є в наявності, A F вісімнадцять. Чим цікавий цей тракторець, хоча він малюк, але він має реверс, має механічну коробку передач з повишеними пониженими, вісім передач вперед, вісім назад. Ще оригінальне сидіння, має блокування диференціалу, має вал відбору потужності, три швидкості вперед і одна швидкість назад. Зараз спробуємо його завести. Ще стоїть оригінальний акумулятор. У нас зараз плюс два градуси. Акумулятор трошки підсаджений, але працює тракторець чітко. Питань по ньому нема. Має гідропідсилювач керма, що теж немаловажно. Пробіг п'ятсот п'ятдесят п'ять мотогодин. В дуже хорошому технічному стані. Його хлопці в понеділок помиють, відполірують і буде взагалі красень. Коштує такий малюк на сьогоднішній день шість тисяч сімсот умовних одиниць. З такими функціями, я думаю, це на нього приємна ціна. Підписуйтесь на канал, отримуйте інформацію про новинки. На даний момент є понад п'ятдесят тракторів наявності різних, тобто є що вибрати на різну потужність. І з кабіною, і без кабіни. Різні модифікації. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинку. Чекаємо на вас.